Так, дивіться, сьогодні знову піде мова про дешеві лазерні рівні Hilda. Відправили мені на калібровку ось таку модельку. Це я вам покажу наподобі своєї. Відправили на калібровку, ось я його розібрав. Ось до нього там ті деталі та все. Факт в тому, що тут не калібровка потрібна. Бувають проблеми такі, що з підшипниками, що там підшипники починають клинити від удару, або штанга, що тримає підшипники. Ну тут не підшипники, хоча я думав, що тут підшипники, і не штанга. Розібрав його повністю. І в нас ось ця маятникова система ось тримається. І тут кріпиться ось така мідний кружечок такий. Це він потрібний для маятника. Це в них вже не перший раз таке траплялося. Якби тут нічого сложного такого немає, треба розібрати, назад все приклеїти, встановити і тоді відкалібрувати. Тобто в цих така болячка буває. А вже в таких хілдах, ось таких моделях, що з дисплеєм, тут іде суцільний такий, тут він не відлітає. Тобто тут суцільна мідний такий круг, і він не наклейовий, він просто прикручений. Тому тут такої проблеми немає в таких моделях, в таких хілдах. Але в таких хілдах чомусь частенько траплялися проблеми з платами. Вони горіли. Тобто є свої плюси, є свої мінуси, ну як би сказати. Ну тут простіше взяти, зробити, розібрати, отаку деталь поміняти, як до цього плату шукати. Добре, якщо вони є в наявності, то замінив да й все. Хоча я скажу, ось таких, ну, або їх просто не сильно багато продано, що дуже мало їх якби привозять на ремонт, на калібровку. Але бувають такі нюанси, що привозять. Щоб порадити, якщо хтось хоче собі якусь хілду чи що, то ну, якби порадити між ось цим варіантом і ось цим варіантом, то мені більш цікавіший все-таки все одно ж такий варіант. Дивіться, по-перше, тут у нас низ іде металевий. По підшипниках, ну не знаю, як впаде при ударі, може і в цьому, і в цьому вийти з строю. Плати в них цих не горіли ні разу в таких моделях. Цих дуже часто зустрічав таке. Ото, що вниз, оце відклеїлося, ну це не є проблема. Це просто приклеїти назад і відкалібрувати. Тому лучше на такий варіант звертати увагу собі, якщо хочете хілду брати. Але якщо маєте можливість взяти щось краще собі, то я вам скажу, лучше візьміть собі краще, якусь іншу варіант, доложіть ще якусь 1000 гривень, і буде вам трохи лучший варіант, і лучше буде працювати. Кому потрібно щось на рахунок калібровки чи щось підказати, також пишіть в коментарях, розповім. Також запчастини, які є, кому потрібно які запчастини, теж можемо підібрати. І ставте подобайки, підписуйтесь на канал. І також допоможу підібрати, кому потрібно підібрати лазерний рівень. Хороший по ціновій категорії, по якості.